Так, друзі, а ось тут бачите, як уже балочки хлопці розклали під піскоструйну очистку, під ґрунтування і фарбування металу. Дивіться, скільки конструкцій готується під зачистку, от, і фарбування. Поки що ми це робимо на дворі, так як нам дозволяє погода. От, в подальшому, скоріш за все, нам прийдеться перебратись в цех. Тому чекаємо від наших орендодавців ще площі, от, і будемо брати в оренду, тому що ми працюємо круглий рік, друзі. Тому, якщо вам потрібно побудувати, потрібно виготовити металоконструкції, звертайтесь, телефон в профілі, і у вас будуть ось такі залізяки. Виготовимо вам, і ви залишитесь задоволені. Телефон в профілі, набираємо, не соромимось.